Носферату не вмирає, як бджола, яка вжалила одного разу. Він лише міцнішає і набуває іще більше влади. Цей вурдалак, який перебуває серед нас, має силу двадцятьох чоловіків. Він підступніший за смерть, бо його підступність зростала століттями. Він володіє чорною магією, бо має владу над мертвими, і всі мертві, до яких він може прийти вночі, скоряються йому. Він бездушний, як диявол, і не має серця. В певних межах він може управляти стихіями, насилати шторм, туман або ж грім. Він може правувати нижчими істотами, пацюками, кажанами, лисицями й вовками. Він може збільшуватися і зменшуватися, зникати і з'являтися знову нізвідки.